Четвер буде обговорення коаліції охочих, саме контингенти. Це важливе питання, яке буде на порядку денному. П'ятницю буде обговорення питання, гострі питання. Це питання петріотів, питання протиповітряної оборони, питання додаткових оборонних пакетів, а також питання щодо об'єднання держав, які готові будуть відкривати заводи. Або лінії виробництва тієї чи іншої зброї в Україні. Ви, праві британці і Німеччина дійсно нам передали сигнал, що Америки – це не новина, але тим не менш, можуть не бути присутніми. Але мені здається, нам є, що говорити з американцями і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли полон китайських військових. На території України в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Штатам Америки треба більше приділити увагу в тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північні Корейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з рускими. Ну і дуже надіємо, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністра оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони Дали нам пояснення відповідних дій. Будь ласка, наступне запитання в ТБ